Дорогі наші, завтра на вечірній в церкві буде служитися служба на Великий піст. Це означає, що завтра прощена неділя. Але, як сказав, на жаль, нині вже покійний митрополит Київський всієї України, що в піст головне не їсти один одного. Того ми бажаємо і вам, щоб всі ми разом протягом останніх днів Масляної, Масниці, Колодія, запустів заговілися і в понеділок зранку встали з чистими і гарними думками. І гарно зустріли предстояще свято свят Великдень. Ну, а як годиться за православною традицією, всі ми хочемо попросити пробачення. Перший раз, другий раз і третій раз. А в народі кажуть, Бог простить і ви нас пробачите. Тому просимо у вас, у всіх, дорогі наші, пробачення за те, що, може, не так виступили, чи не так сказали, чи не так запитали, чи не так спросили. Бажаємо вам благодаті Святого Духа завжди в душах залишатися оптимістами і наостанок хочемо подарувати вже нашу, будемо так казати, візитну картку, якою ми завжди завершуємо всі виступи. Наддніпрянська величальна. Ой у саду вишневому.
Ой, у саду вишневому, ой, у саду вишневому, там пташки поють, там пташки поють, ой, там наші родителі, ой, там наші приятелі, мед горілку п'ють, мед горілку п'ють, Івановна наливає, вся родина випиває, за многая лет, за многая лет, многая лета, та посієм жито, та поставим копи, та вдаримо в гопи, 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 гоп, а чарочка хлоп.
Дякуємо! З вами був народний фольклорно-етнографічний ансамбль «Берегиня»!
Під керівництвом Віталія Коваленка. Оплески, будь ласка!
Для всіх, хто захопився цим дійством, я вас розумію, бо це дійсно дуже захопливо, це дійсно дуже автентично, це дійсно дуже гарно, весело і як годиться. Саме такою має бути масниця українська. Але я хочу вам нагадати, що свято наше триває. Ну що ж, ще раз гучні оплески. Я думаю, що артистам нашим дуже, дуже приємно це буде почути. Бо навіть якщо ви їх ще не бачите, але все одно оплески – це те, що для артиста чутно завжди.